Так, покажу, друзі, який сьогодні рух на ринку. Роман на місці, бограш набирається. І зразу підемо подивимося, що робиться з автомобілями. Шеф-кухар такий серйозний.
Ну, завжди серйозний, так.
Тут треба все правильно вділити, правда? Трошки всього, всього потрошечки. Дивіться, який наварний баланс є.
Баланс
Друзі, а ми йдемо з вами трошки сьогодні, походимо серед автомобілів, подивимось на ціни.
зробити.
І я думаю, щось буде цікаво, тому вмощуємося зручніше. Ми розпочинаємо. Розпочинаємо з того, друзі, що ринок, як завжди, є. Скільки, до речі, мені пишуть, Романе, на ринок нема за чим їхати, нема що робити. Насправді ринок — це дуже цікаве, специфічне місце. Це, друзі, я насправді утрирую, тому що це місце, де можна прийти і побачити в один день велику кількість автомобілів. Чи добре те, що ви можете велику кількість автомобілів побачити і серед великої кількості обирати? Я думаю, це дуже добре. Саме це дає можливість зробити ринок. Так, ми трошки сьогодні без підвіса, відчувається, правда? Тому давайте ми трішки сьогодні нирнемо в глибину. До речі, автомобілів, як завжди, на ринку рядами дуже багато. Всіх їх не покажеш. До речі, іноді до мене пишуть мої замовники: Романе, будете там, подивіться такий-то автомобіль, подивіться такий. Це все дивитися можна, але насправді для того, щоб автомобіль прийняти рішення, чи його взагалі варто брати, потрібно, друзі, перевіряти і ставати біля нього хоча б там на годинку, на півтори, подивитися кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, тормозна система, тест-драйв провести, комп'ютерна діагностика. На це все потрібно затрачати час. І тому, друзі, зразу даю відповідь тим, хто до мене звертається: Романе, подивіться, що там є. Вам має машина сподобатись, тоді варто приділяти отих півтора години на цей автомобіль. Якщо він вам навіть не подобається, то для чого цей час тратити? Друзі, також завжди наголошую, що обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. У нас же є людина, яка буквально от по свіжих слідах, я зараз, до речі, попереднє відео знімав, який перевірив один автомобіль, який вже там хотів купляти, і передумав, тому що було змотано як приблизно 50 тисяч, плюс було ДТП. Потім відкрив інший, ДТП знов зафіксувалося за іншим вже автомобілем, але хоча б пробіг добре. Тому перевіряйте по CarVertical, і це вартує робити. Внизу буде посилання, ви за ним можете перейти і отримати 20% знижки. Або користуйтесь промокодом ROMA, просто зайшовши. По інформації 11 рік, 10300, 182 тисячі заявлений пробіг, CarVertical, всім допомогу. Може, дійсно автомобіль їздив мало. Все може бути. Так, тут все те саме, автомобільчик стоїть вже на реєстрації. І при перереєстрації вже коштів великих платити не треба. Добрий день вам. Скільки тут зараз перереєстрація? Вдві можна вкластись, правда?
Чесно, перереєстрація В районі 670 доларів, якщо.
Зразу скажу, хто не пізнає, це наш блогер Михайло, львівський блогер.
Привіт.
Що знімаєш? В тебе потихеньку все?
600. Та я поки що, в мене творча відпустка.
Я зрозумів, теж добре.
Всім привіт.
Ну, 2000 людина вкладається, правда, Михайло? Я чому тебе запитав, бо ти фахівець. В тих речах тебе можна запитати, бо звичайного пересічного він там не дасть такої відповіді.
Ну, якщо розмитнення, після розмитнення треба пройти сертифікацію, плюс пенсійний фонд треба заплатити.
І це все набігає, набігає пару тисяч.
Так, ну, якщо взяти оцей гольфик, то можна сказати так, не чути так?
Я буду тримати, чи я просто так, щоб ближче.
Одним словом, перереєстрація десь в районі у мене обійшлася 15 тисяч, плюс експерт-криміналіст 700 гривень, плюс взяти сертифікацію, зробити на автомобіль, це від 70 до 100, в залежності кого.
100 доларів, так?
Ну і ще, якщо взяти митного брокера, так само там 100 доларів треба.
Дякую тобі, друже. Що, давай ще всередину вже заглянемо в твою машинку, покажемо автомобільчик перед нами, можна собі дивитися. Так, мікрофон ми тут, бачите, можемо зразу поправляти. Ось так. Раз і все. І йдемо.
Це ціна на старті для суттєвого клієнта, суттєвий торг.
Все прийнято. Все на своїх місцях, все гарненько, сидіння не запавше.
Комплектація IQ Drive.
Михайло, радий був тебе почути. Наш блогер, друзі.
Тримайся.
Львів, бляха, молодці, мають багато гарних блогерів. Давай, честь. Так, я, до речі, сьогодні, отак в мене сьогодні камера ходить. Тримаєш і на пальцях воно все-таки йдеш, і воно стабілізація все рівно краще, коли вона є. Ну, давайте ми перейдемо на сусідній ряд, щось тут покажемо. Тут, до речі, з сім'ями, бачу, ходять люди і собі щось обирають, дивляться. Ми давайте йдемо прямо на ось це Peugeot. Peugeot 2010 рік за 4900, 308 СВ-шка. Добрий день вам. Ваше Peugeot? Ні? 216 тисяч. Ваше. Можна? Трішки покажемо інформацію, може швидше вона вам продажа йде. Так що гарного настрою вам. <laughs> Так, от такий автомобіль. Йдемо далі. Йдемо далі, рухаємось. 16 рік, Audi Q3. Продається за 16 500. 170 тисяч, заявлений пробіг. CarVertical, друзі, всім допомогу. Також фізична перевірка також. Автомобіль на червоних номерах, це означає, що він свіжо привезений. І ви будете першим власником цього автомобіля. Правильно кажу, хлопці, доброго здоров'я вам. 13 рік, 11900 Tiguan, 2.0, 4х4, бензин, автомат. Бачимо, присутня панорама по комплектації. Якщо хлопці були поруч, то є всі шанси, що автомобіль відчинений. І це добре. Значить так, бачимо мультируль, шкіряні сидіння, електрорегулювання спинки також є. Ну, в принципі, з панорамою завжди автомобіль, друзі, виглядає точно добре. Це точно добре. Так, давайте йдемо далі. Поруч, знову ж таки, американський автомобіль 13300 20-го року.
59 тисяч пробігу. Друзі, бачите, що таке Америка? Ось ми маємо зараз автомобіль перед нами, був би це європейський варіант, просто будь-який, то 250. Бачимо Америку, ми бачимо просто 50. Але автомобіль з Америки битий. Та? З Європи вам скажу маленький секрет, бо ми зараз по CarVertical також перевіряли автомобіль, не один. Є також биті автомобілі. Виявляється, європейські автомобілі також попадають в ДТП. Я думаю, що всі це знають. Що такий секрет я вам не відкрив. Це так воно працює. Добре, йдемо далі. Там інформації ми не бачили є гольфа, зато ми бачимо 18-го року Tiguan SE продається за 19 900, 2.0, бензин, автомат. Автомобіль також на червоних номерах. Гарна морда, правда? Напишіть свої думки. Мені подобається. А що по салону? А по салону це мультируль. Електрорегулювання сидінь присутнє. Датчики світла присутні. Так, що у нас тут? Датчик світла також бачу присутній. Дивіться, яка мультимедія цікава. Ось такі біленькі сидіння. До речі, дуже гарна компоновка, тому що все чорне. В принципі, тут собі десь ногою туди-сюди, а сидіння ти бачиш таку приємність вставочки також. Ну, мені подобається, коли, власне, так би мовити, друзі, комбінований салон, тому що у вас є і чорне, де внизу все ногами все-таки бруд попадає, і у вас є можливість бачити біле. Десь так. Passat B8, 22 рік, 24 500. 120 тисяч заявлений пробіг, виконання кузова універсал. 23 рік, 24 500, Гольф 2.0, дизель, автомат. Мерседес 19 року, 34 500, 2.0, бензин, 94 тисячі пробігу. Ось такий автомобіль. Mazda 18 року, 18 900, 2,5, бензин, автомат, 4х4, 116 тисяч заявлений пробіг. Що в нас безключовий доступ, бачу, присутній. Люди поруч, маємо надію, що можна подивитися. Центральна консоль, мультируль, утримання в полосі, відкриття заднього багажника, електрорегулювання сидіння. Автомобіль має. Ну, я вам скажу так, електрорегулювання задньої ляди, та, задньої дверки — це крута опція. Не завжди вона є навіть в преміум сегменті. Я пригадую, колись я шукав BMW X5, не завжди в X5 були такі речі. А хотілося. 20 рік, продається за 20 500, 2.0, бензин, 2.0, 2.0, 2.0. Все зрозуміло. Автоматична коробка передач. Автомобіль також привезений із США. Бачимо, бачите, ось по цих бамперах.
Відразу видно. Пан блогер на місці, моя допомога. Ну що, в мене ще трошечки, і зустрічаємося біля автомобіля. Домовились? Давай, то мій син, друзі. Ти вже відзняв, моя гордість. Все, я тоді трішечки до тебе зараз підійду. Мені 5 хвилин. Бачите, друзі, допомога є. Знімаємо для вас максимально багато інформації, друзі. Тому, хто в нас ще не підписаний, у нас все про автомобілі, можна сміло підписатися. Працюємо в команді. Знаєте, я кажу, завжди в команді, коли працюєш, це краще, веселіше. І приємно, що вже молодь, син підтягується в допомогу. Як кажуть, продовжує сімейний напрямок. В Європі, в Америці це називають сімейний бізнес. Та й у нас, в принципі, те саме. Якщо діти долучаються. Так, ідемо далі. Червоні номера, знов автомобіль знову ж таки привезений із США, свіжо, свіжо привезений. Ви будете першим власником, друзі, але зразу також хочу сказати, якщо ви бачите червоні номера, їх боятися не потрібно. Це автомобіль повністю розмитнений, все, пакет документів є, тому що він митницю по-іншому пройти не може. 19 рік, 21 600, 2.0, бензин, автомат. Тому він проходить митницю і має пакет документів. Що потрібно, це сертифікат, договір купівлі і ставити автомобіль на себе. Після того, як поставили на себе, оплачуєте кошти. А то люди іноді путаються, питають мене: "Романе, мені дають договір, я їду, чи це нормально?" Це нормально, якщо вам так підходить. Я завжди рекомендую робити як в житті. Коли ви купляєте яблука, вам дають яблука, ви оплачуєте кошти. Якщо ви оплачуєте кошти, вам яблука не дають, тоді ви їх не оплачуєте. Правда? Так само з автомобілем треба робити. І буде ваше щастя. Так, ідемо далі. Audi Q5 14 року продається за 22 950. 3.0 дизель. Думаю, чому ж така ціна? Вони по 16-17. Бачите, за дизель треба платити дорожче. Так воно працює, в принципі, це так сформований ринок. Дизель, в принципі, це паливо, яке ви відчуваючи в ході їзди, що буде більше економії, та автомобіль, в принципі, тяговитий, тяне знизу. Плюси-мінуси, друзі, є. Є нюанси, як кажуть. З дизель потрібно, насправді, він їздить, поки все добре, тому треба в гарному стані купляти автомобіль. Бо якщо купити дизель в плачевному стані, то можна в 1000 доларів і не вкластися, а можна і в дві легенько залізти. Я маю на увазі оцю всю паливну систему і ці всі проблеми, які можуть бути. Тому треба заправлятися правильно, на правильних заправках, і все у вас буде добре. Дивіться, всі автомобілі, зараз які ми бачимо, на червоних номерах. Це означає, що багато автомобілів свіжо привезених. Q5, бензин, автомат, 13 рік, продається за 16 950. Відчули дизель? 22 тисячі і 16 тисяч. І чесно вам кажучи, якщо взяти рік користування цим чи цим автомобілем, Чесно вам сказати, я більшу пріоритетність ставлю на бензин. Не справа в грошах. Бо ви купите дорожче, потім дорожче продасте дизеля, бензин дешевше купите і потім дешевше продасте. Але рік користування вам вийде, в принципі, те саме. Просто з дизелем, якщо щось піде не так, а може таке бути, то там все дорожче однозначно. Паливна система дизелю – це дорожча ситуація, тому що він специфічніше працює, тому що там все на великих стисках. Плюси – це довговічність. Там, де для дизельного двигуна 200 плюс тисяч кілометрів – це не проблема, 250 ти береш і ще він там собі там працює. Бензин все-таки має менший ресурс. Тобто є плюси, є мінуси, тому треба дивитися конкретно по ситуації. Якщо по ситуації ви бачите, так, щось тут 6500 таке, щось таке. Якщо ви по ситуації бачите, що можна взяти саме так, тобто зробити це правильно, то я думаю, мається на увазі правильно підібрати, щоб був стан, пробіг. Якщо Америка в нас в основному йде на бензині, пробіги бачимо і 50, і менше. Я думаю, з 50 тисячами пробігу, якщо там пошкодження були якісь несерйозні і не було ушкоджено цілісності кузова, що дуже важливо є, та? Тобто проєми мають бути без шпаклівки, не фарбовані взагалі. Має бути стан, лонжерони, все на місці, кузов не покручений, якісь там навісні деталі були замінені чи відновилися. Ну, до речі, як відновилися? Ну, це все ми дивимося, до речі, друзі. Якщо вас цікавить допомога в огляді автомобіля, ми працюємо по всіх містах України. Скидаєте посилання, даю вам підтвердження ціни, телефони десь на екранах або внизу під відео я завжди прикріплюю. І ви зможете вже знати стан автомобіля. Тому, в принципі, вам не треба сильно розбиратися в автомобілях, в документах ми також надаємо допомогу в юридичну сторону. Також вам допоможемо, підкажемо так, щоб це було для вас безпечно. Безпека, я думаю, ми всі розуміємо, це є номер один для вас, коли ви звертаєтесь до нас, тому що безпечно купили і всі задоволені. Я думаю, це все просто і логічно. Ми переходимо на сусідній ряд. Тут бачимо активність. Люди щось дивляться, щось підбирають. В принципі, рух якийсь іде. Друзі, ми, в принципі, на сьогодні підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати, хто підтримує нас. Не забувайте, що палець вгору завжди мотивує робити для вас свіжі відео. У нас все про авто, тому хто не підписаний, це потрібно зробити. Якщо ви активуєте дзвіночок, то він вас буде повідомляти про свіжі відео. Я думаю, що це дуже добре, позитивно знати і бути в курсі всіх подій. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.